Громадська організація «Запорізький вектор» за підтримки мецената Олександра Богуслаєва продовжує облаштовувати спортивними снарядами навчальні заклади міста. Цього разу пощастило Центру військово-патріотичного виховання «Школа Джур». 20 років педагогічний колектив мріяв про смугу перешкод для своїх вихованців. І от нарешті сталося.
Адміністрація Запорізького козацького центру вдячна нашим спонсорам громадської організації «Запорізький вектор», меценату Олександру Богуслаєву за те, що він робить таку корисну справу.
Смуга перешкод необхідна для фізичного розвитку юних патріотів. Специфічні снаряди допоможуть молодим джурам готуватися до змагань. Тож тепер не доведеться возити дітей до військових розташувань, щоб тренуватися.
Це більше всього було незручно, тому що багато часу займає. Довго їхати туди, там виходить недовго часу займаємося. Дякую Запорізькому вектору, що в нас з'явилась нарешті така смуга мужності, щоб можна було тренуватись.
Благодійники наголошують, саме завдяки меценату Олександру Богуслаєву настільки важливі проекти нарешті втілюються у життя.
Дійсно виховується в них сила духу, здоров'я, можливість, скажімо так, переборювати себе. Тому за підтримки Олександра В'ячеславовича ми допомогли влаштувати цей майданчик.
Посмішка дітей – найбільша вдячність для громадської організації «Запорізький вектор». Тому запевняють, не зупиняться, поки усі школи Запоріжжя не приведуть у належний стан.